Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Наступний поєдинок між командами VIVAGRO та ер сі ді Мальорка. Це нові колективи для нашої, нашого Street Football Challenge. Щодо складу команди, якщо сказати Мальорки, вони у зелених маніжках. Зараз буде VIVAGRO забивати. Ні, м'яч виходить все ж таки фізично. Видно, що гравці не такі готові, як... Що ж, забиває команда. Помиляється Буглак і ще зараз не доходить передача, ні, не доходить. І тепер вибиває м'яч воротар команди. Ну що ж, дивіться, як Мальорка зараз розігрує. Ух, це гол. Знову пробиває Мальорка. Ну що ж, є момент у колективу зелених. Що ж, все ж таки забиває. Пробиває Мальорка, ну Як ви бачите, дебютного голу поки не буде. Стійка, друзі. Знову момент пробиває вже VIVAGRO. VIVAGRO. Прошу вибачення. І ось знову. Атакують. Атакує команда VIVAGRO. Зараз передача. Забиває гол! Все ж таки віддає передачу. Перший гол команди. Ну і там а, фол. Так, все ж таки. Буглак на м'ячі, пенальті і забиває все ж таки цей м'яч. Дацюк, передача на партнера. Що буде гол? Стійка, друзі. Дацюк забиває. Гасяк Микола отримав жовту, червону картку, так, на сороковій хвилині. Ну і завершується поєдинок у нас і забиває Буглак. Що ж, друзі, у нас на післяматчевому інтерв'ю дебютанти нашого турніру ер сі ді Мальорка Назарій Дзядук. Вітаю тебе. Ну, Назарій, перший, як то кажуть, <laughs> да, блін комом. Як тобі взагалі сьогодні гра увечір, як тобі взагалі суперник, що скажеш з приводу своєї команди, вашої гри?
Ну, турнір загалом мені подобається, тому що проводиться в такій доволі чудовій атмосфері, чудові у нас арбітри, команд багато, і турнір доволі затяжний. Ну, це, це наша перша гра в турнірі, ми не здаємося. Типу, на рахунок суперника, ну, суперник, да, видно, що крепкий. Я ще <laughs> до ігри бачу, як вони робили розмінку, то я розумів, що вже ігра буде потна. Да, ну, типу, отак. Ну, загалом, да, організація на рівні, навіть є система ВАР. Ну, трохи так-то розчарований, що там мій гол відмінили через ВАР. Там перший залетів хороший.
Да. І от, да. Ну, вечірній вайб, Київ, столиця, да. Емоції хороші, да.
Що скажеш з приводу вашої команди? Чи трену... Чи тренуєтесь ви зараз, як ви готуєтесь до матчів, чи у вас просто на вихідних ви збираєтесь там і граєте?
Ну, на рахунок нашої команди, наша команда взагалі збиралася таким чином, що наш капітан Сушик Іван, він є з мого села. Типу, так вийшло, що я попав в цю команду, що я грав у футбол в селі, він побачив, що я граю, і він знав, що я поступив в Київ і запропонував мені грати в цій команді. Команда каже, що дуже давно, вже вісім років, типу, в київській, в київському футболі, да, в лігах. А на рахунок, чи у нас є зараз тренування, ну, типу, зараз тренувань цього тижня не було, тому що ми перш збиралися, там організаційні моменти там вирішували.
Чи плануєте?
Ну, я думаю, що <laughs> да, варто тренуватися. Да, от, ну, состав нашої команди, там, я дивлюся, всі старші мене, там всім по двадцять вже всі. Я тільки навчаюся на першому курсі, а всі, всі вже мають роботу. Да, на рахунок того, що ще в нашій команді є пару людей з нашого села, з Іваном. І типу, да, вже більш-менш влився в команду. Ну да, готовий далі забивати і грати. <laughs>
Дякую тобі за інтерв'ю. Ну, раді знайомству і побачимо ще на футбольних полях.
Дякую вам за організацію.
Так, всього найкращого. Що ж, друзі, вітаємо Дацюк Валерій, команда VIVAGRO. Сьогодні для вас гра перша переможна, так, рахунок гарний. Що скажеш загалом по грі, так, що скажеш по своїй команді, як сьогодні хлопці відіграли все ж таки?
Мгм. Е, Цілком задоволений грою. В принципі, для нас це взагалі перший такий, як то можна сказати, досвід е, на турнірній, е, турнірна участь. Е, Загалом ми граємо досить часто, але знову ж таки в себе в Ж К. Ми приїхали до вас в гості з Гатного, з Озерного Гаю. В принципі, всі плюс-мінус один одного знали, але до того, знову ж таки, не грали на якихось турнірних змаганнях. В принципі, наша була мета сьогодні здобути перемогу, щоб е, якби е, з певним таким вже, скажімо, настроєм іти вперед. І, в принципі, ми готові далі змагатися з командами спочатку в Урбані і, в принципі, готові в подальшому на сезоні е, на перспективу, скажімо так, рости. Наша ціль.
Тобто ви зараз зібралися, і для вас цей турнірний шлях, він вперше, правильно розумію? Ну, з приводу того, що, наприклад, ми побачили, так, то, в принципі, непогано і дуже навіть добре, як для новачка турніру. Що загалом скажеш? Можливо, ти якісь команди дивився турнірну таблицю, вони всі незнайомі для вас, для, або, можливо, когось десь хтось грав, там когось знаєте, можливо, якесь дербі буде, не буде.
Якщо чесно, е, багато матчів передивилися, але жодної команди, в принципі, навіть людей, навіть не знаємо, нуль повністю.
Добре, ви тренуєте зараз загалом? Як у вас підготовка до матчу проходить?
Ну, якщо збір через день е, в себе в дворі, як можна сказати, це рахується як тренування, то, мабуть, так тренуємося. <laughs>
Ні, ну тренування, коли всі збираються, так, і всі ви там щось. Чи плануєте ви наймати якогось тренера, можливо? Як ми, ми як знайомство з вами хочемо дізнатися про вас просто більше.
Ну, в будь-якому випадку у нас це знову ж таки перший досвід. Ми зараз буде у нас третій тайм, ми переговоримо, обсудимо. В принципі, на, ну, на подальшому є сенс, мабуть, і зайнятися з якимось тренером, щоб трошки підтягнути рівень, якісь базиси футбольні, скажімо так, стратегії. В принципі, можливо.
Валерій, дякую тобі, вітаю і до зустрічі на полях. Всього найкращого.